Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про досить хайпову останні дні в інтернеті, а саме на Ютубі темі. Це про те, що Рандалл Сміт йде чи звільнений з компанії Mesa Engineering. Як ви знаєте, компанія Mesa Engineering вже певний час належить компанії Gibson, який був декілька разів банкротом, але все продовжує та продовжує випускати гітари. І, як ми всі знаємо, це гітари, які переважно зроблені так само, як це було зроблено 20, 30, 40, 50 років тому. І найбільшу ціну мають якраз гітари, що зроблені за специфікаціями майже так само, як це робилося ще в 50-ті, 60-ті роки. І такі гітари коштують 6, 7, 8 тисяч доларів, усілякі там R9, Murphy Lab, реліки і таке інше. До чого це я? До того, що, скоріш за все, компанію Mesa Engineering чекає та ж сама історія. Коли тепер слід чекати на Reissue Mark II, що буде коштувати там 5-6 тисяч доларів, можливо, буде навіть релік-версія, але це не точно. І сум в тому, що Рандалл Сміт, хоча й робив не найкраще з точки зору ремонтопридатності підсилювачі, проте він був певним чином візіонером і досить класно міг взяти чужу ідею, адаптувати її і продати, масштабувати. І в цьому він був дуже крутий. І деякий інженер, я думаю, теж непоганий, тому що той самий Mark II, який для свого часу був прямо чимось новим і цікавим, незвичайним, це прикольний продукт, він класно звучить. Ну, класно він на свій час дуже круто звучить, дуже інноваційний. Зараз є досить багато підсилювачів, які, як на мене, звучать краще, і я не один в цьому сходжусь, в цій думці, але, тим не менш, це класний підсилювач. Наступні марки задали тренд дуже наворочених, нафаршированих функціоналом підсилювачів, все в одному, в невеличкому корпусі.
І це якраз з точки зору інженерії лампової техніки певним чином зло, тому що коли ми маємо багато компонентів на невеличких платах, багато перемикачів, це все дуже складно регулювати, це складно збирати, проходити контроль якості. Але, як ми бачимо, зараз все це задало певний тренд. Якщо ми побачимо там сучасні ланчбокси, я вважаю, що вони пішли якраз саме від Марку. Від Марку 4-го, мабуть, коли в невеличкому підсилювачі було декілька каналів, кожен з декількома режимами, там купа наворотів всередині, і зараз ми можемо побачити такі продукти, як там Iron Ball Special Edition чи Steve Morse від Engl, де у нас є і атенюатор, і імпульси, і декілька режимів, і реверб, і ділей, і все це. І я думаю, що першими в цій лінійці, мабуть, законодавцями були саме марки. І як продавець, як людина, що масштабує виробництво, він теж досить крутий, Рендал Сміт. Раніше за нього ідею з хайгейном підсилювачем зробив Майк Солдано, а Рандалл Сміт просто взяв все з Марку, ой, все з SLO 100, трошки переробив, зробив там два незалежних темброблоки, додав режимів, додав перемикання випрямлення в підсилювачі, і ми отримали Mesa Boogie Dual Rectifier. І, як ви можете знати, безліч треків, безліч концертів, все це було записано на ньому, відіграно на ньому, і подобається вам цей звук, не подобається, але фактично там Nu Metal кінця 90-х, початку 2000-х та ще купа всього, це саме звук Dual Rectifier, Triple Rectifier та інших. І, блін, Рендал Сміт не зупинявся, він продовжував генерувати ідеї. І зараз ми опиняємося в ситуації, що Рендал Сміт йде з Mesa і повний контроль отримує над компанією Gibson. Скоріш за все, дійсно Gibson буде продовжувати випускати перевидання марків, перевидання якихось Dual Rectifier, якихось там ревізій, які будуть не тим самим, але ну, щось на те схоже. Головне начепити лейбочку, як в принципі сталося з Falcon.
Це я про Gibson Falcon, підсилювачі, які ніби відправляють нас в часи, коли Gibson ще випускала свої оригінальні підсилювачі. Ну, якщо побачити зображення в інтернеті того, що там всередині цих підсилювачів, це просто звичайний PCB-підсилювач. Добре, що не на SMD, досить дешево виконаний, з монтажем лампових панелей на плату, такими не дуже надійними доріжками. Ну, тобто, скоро він буде готовий до сервісного обслуговування. І все це за чималі кошти. Ну, <clears throat> тому я думаю, що останнім таким інноваційним, еволюційним розвитком компанії Mesa це буде якраз Mark 7, який ми могли побачити нещодавно. Наворочений, з купою функцій, просто дійсно комбайн. Дуже класний підсилювач, допоки він не зламається чи не потребує обслуговування. І з цим, я думаю, стане ще гірше. У нас все і так було, що ти маєш знайти людину, яка хоч трошки в цьому шарить, заплатити певну кількість грошей за те, що хтось буде готовий розбиратися в цьому жахітті, ритися на форумах, шукати схемотехніку, спитати про комутацію і таке інше. Ну, але Mesa останніми роками в Європу навіть і не поставлялась. А от в США була все ж таки можливість відправити на офіційний завод, і там було декілька спеціалістів, які шарили в усьому цьому. Але думаю, що слідом за Рендал Смітом підуть також і ці спеціалісти. І скоро невідомо, хто буде займатися в авторизованому дилерському центрі ремонтом Мес. І це гірко про це знати, тому що вони складні, вони дорогі в обслуговуванні, і краще, коли за це береться людина, яка в цьому шарить, або яка горить цим. Чи будуть горіти ремонтом Мес спеціалісти, яких не Gibson? Маю певні сумніви. Так само, як і маю певні сумніви стосовно гітар Gibson. Але Gibson зробили такими якраз ми, те, що англійською називається customers, споживачі.
І це ми хочемо від Gibson і готові платити за серії R-ки. Не за нову якусь гітару, якоїсь нової форми, як свого часу Gibson створили Explorer, Flying V, Firebird, нові абсолютно форми, круті, були законодавцями, законотворцями в гітарній моді. А зараз багато людей купляють ті самі Gibson, зроблені так само, тільки, мабуть, більш низької якості, в силу певних причин. Ті ж самі, які робились в 60-ті, 70-ті роки, платять за це кошти і вважають саме їх справжніми Гібсонами, ніби вони класно звучать, а от те, що модне, сучасне, як усілякі там екліпси, це все не те, вони не звучать. Only Gibson is good enough. Ну, на цьому, мабуть, все. Якщо вам сподобався такий формат, якщо вам цікаво ще про щось таке послухати мої думки, то welcome to коментарі, лайки, підписки і все таке інше. Побачимось!